Ну що, ти хочеш стати ігропрактикинею? Тоді тобі треба знати пару речей, щоб вижити у цьому дикому світі трансформаційних ігор. Перше. Трансформаційна гра – це не монополія і не крокодил. Це момент, коли учасниця сідає за стіл і вже через 20 хвилин плаче, дякує і каже: я усвідомила, що змінить моє життя. Друге. Ти не мама і не рятівниця. Ти створюєш простір. Іноді ти ловиш на собі погляд, ніби ти маєш відкрити портал у інше життя. І хочу тобі сказати, іноді це вдається, але завжди треба мати план Б і серветки. Третє. Твої головні інструменти не тільки карти і поле. Це твоя інтуїція, відчуття, внутрішній спокій, іноді кава, іноді вино. Але я того не казала. І найголовніше, група приходить не випадково. Хтось буде, хто дзеркалить, хтось буде, хто тригерить, а хтось просто прийшов поїсти печива. Але всі вони вийдуть з інсайтами. І якщо тебе це не лякає, а навпаки захоплює, welcome у цей чудовий світ трансформаційних ігор.